Бойову медикиню із Камінь-Каширщини нагородили Хрестом бойових заслуг. Рідні захисників сотої бригади зустрілися з обласною владою, що обговорили. Знайшли жінку, яка поцупила квіти біля портрета загиблого воїна. Мої вітання усім, хто саме зараз із дванадцятим каналом. У студії для вас працює Ірина Кудря і це підсумки новин дев'ятого травня. Ну, розпочинаємо з події у Верховній Раді. Остаточно Верховна Рада ухвалила нові штрафи за порушення обліку і мобілізації. У другому читанні прийнято законопроект, який збільшує відповідальність за військові правопорушення. Ну а це про значне збільшення штрафів для тих, хто ухиляється від мобілізації. Зокрема, громадяни платитимуть від сімнадцяти до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень штрафу. Для посадових та юридичних осіб ця сума більша – від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень. Штрафи накладатимуть упродовж трьох місяців із дня виявлення правопорушення. Закон ще має підписати глава держави. Волинянка носитиме хрест бойових заслуг. Цією почесною відзнакою президент Володимир Зеленський нагородив бойову медикиню із села Раків Ліс, що на Камінь-Каширщині, Катерину Безродню. Під щільним мінометним обстрілом волинянка рятувала життя бійців. Вона очолила евакуаційну групу, яка пройшла пішки п'ять кілометрів під вогневим контролем противника та допомогла важко пораненому. Відзнакою президента України «Хрест бойових заслуг» нагороджують військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань за видатну особисту хоробрість, відвагу та видатний геройський вчинок під час бойового завдання в умовах небезпеки для життя. А ось на Волині з передової повернулися прикордонники. Це бійці прикордонної комендатури швидкого реагування Волинського загону. Під час їхнього нагородження у Луцьку повідомили, що це вже друга ротація. Два роки поспіль у складі Об'єднаних сил оборони вони успішно виконують бойові завдання на Донеччині. І з початку цього року тримали оборону Авдіївки та виконували бойові завдання на Авдіївському і Новомихайлівському напрямках. За мужність і відвагу прикордонникам вручили нагороди і подарунки, зокрема, чотири сертифікати на житло. У Держприкордонслужбі підкреслюють, за весь час жодна позиція, яку обороняли волинські бійці, не була залишена. Усім штурмам ворога прикордонники давали жорстку відсіч. На рахунку воїнів велика кількість знищеної живої сили і техніки противника, захоплені в полон військовослужбовці Російської Федерації. Два прощання в один день було у Луцькій громаді. В обласному центрі попрощалися із захисниками Максимом Відринським. Військовому було дев'ятнадцять років. У Збройних силах України молодик служив за контрактом. Його життя обірвалося в бою із ворогом четвертого травня. Поховали героя на кладовищі села Дарівка Голобської громади на Ковельщині.
Похорон був і в Княгининку біля Луцька. Там люди прощалися із двадцятичотирирічним військовим Григорієм Савчуком. Загинув четвертого травня неподалік Вільшаної на Харківщині. Поховали героя на кладовище села Княгининок. Висловлюємо щирі співчуття родинам захисників і вічна пам'ять нашим героям. Рідні захисників сотої бригади зустрілися з обласною владою. Спілкувалися із головою Волинської обласної ради Григорієм Недопадом і депутатом Ігорем Лехом. В обласній раді повідомили, близькі військовослужбовців порушили питання про ротацію, оскільки їхні рідні другий рік незмінно виконують бойові завдання на передовій. За підсумками цієї зустрічі посадовці домовилися із рідними військовослужбовців, що обласна рада допоможе налагодити комунікацію ініціативної групи з командуванням сотої бригади. Ну а також пообіцяли й далі возити воїнам необхідну допомогу на передову. Знайшли крадійку, яка поцупила квіти від портрета загиблого воїна. Це сталося напередодні на алеї Героїв у Нововолинську. Її вчинок зафіксували вуличні відеокамери. Розшукали жінку працівники муніципальної варти завдяки небайдужим містянам. Крадійка місцева, їй сімдесят три роки. Її доправили до відділку поліції. Порушниця у своїх діях розкаялася і пообіцяла попросити вибачення у сім'ї загиблого героя. Не перемикайте, дивіться у продовженні випуску про таке. Запакував речі і хотів стрибати в річку. Піймали утікача. Луцька влада показала, що планує зробити із залізницею. Замок, хор і три гімни. Чи стане традицією ініціатива Волинського хору? Знову знайшовся охочий перепливти Західний Буг, щоб потрапити до Польщі. Його затримали волинські прикордонники відділу Амбуків. Вони за допомогою дрона вистежили порушника і за кількасот метрів до кордону затримали. Це був двадцятишестирічний мешканець Київщини. Він підготувався до незаконної подорожі через річку, про що свідчили запаковані у поліетиленові пакети речі. Крім того, прихопив із собою мотузку і плоскогубці для подолання інженерних загороджень. Подальшу його долю буде вирішувати суд. Заліз у чужу хату і зґвалтував дівчину. Саме за такий злочин судитимуть двадцятишестилітнього мешканця одного із сіл Ковельського району. У лютому цього року, будучи нетверезим, він зайшов у хату до сусідів і напав на шістнадцятилітню дівчину. За зґвалтування неповнолітньої, заподіяння їй тілесних ушкоджень зловмиснику загрожує до дванадцяти років тюрми. Обвинувачений перебуває нині під вартою.
Дружина підпалила свого чоловіка. Він помер. Ця трагедія трапилася в одному із сіл Цуманської громади. Жінці п'ятдесят чотири, чоловікові п'ятдесят сім років. Він був особою з інвалідністю. Дружина спершу облила його легко займистою речовиною, ну а згодом підпалила. Від отриманих опіків чоловік загинув. Зловмисницю затримали, повідомляє поліція. Через п'яного водія у Луцьку втаранилося чотири автівки. Така аварія трапилася перед мостом на проспекті Перемоги. Водій «Опеля» виїхав на смугу зустрічного руху і врізався в Б М В і «Нісан Ліф». Водій останнього по інерції зіткнувся з припаркованим легковиком марки «Шкода Октавія». Винуватець аварії – водій «Опеля», як повідомляють у поліції, він за кермом був п'яним. Волинський народний хор заспівав три гімни. Так в Луцьку відзначили День Європи. Два роки тому, двадцять третього червня, Україна офіційно отримала статус кандидата в члени Є С. Історичне рішення, до якого наша країна йшла три десятиліття, ухвалила Європейська рада на саміті лідерів Євросоюзу у Брюсселі. Стверджуючи європейську ідентичність, цьогоріч уже вдруге наша країна відзначає День Європи у новому статусі. Як сьогодні це відбувалося у Луцьку? Дивіться в сюжеті.
Під Луцьким замком вивісили три прапори – Волині, України та Європейського Союзу.
дев'ятого травня вся Україна разом з європейською спільнотою відзначає День Європи.
На сцені колектив Волинського народного хору. Сьогодні вони створюють нову традицію.
Вперше за роки незалежності Волинь організовує таке дійство, саме гімни миру. І це дуже хороша не просто ініціатива, але акція, яка, я думаю, в подальшому ляже в основу, і це буде вже традиційною.
Ми вже пробували колись це робити, це було ще до війни. Років три, мабуть, назад ми співали гімн Європи тут в двох локаціях міста. Ну, а в цьому році от такий вирішили зробити такий гімн Волині, Волинь моя, гімн України і гімн Європи.
І в зв'язку з тим, що Волинь знаходиться як форпостом на межі Європейського Союзу, Україна вже як йде до об'єднаної Європи, ми хочемо довести цю акцію, що ми не тільки географічно, але й ментально і духовно близькі до європейських народів і хочемо влитися в їхню сім'ю, як тільки закінчиться війна.
Під мурами Луцького замку артисти спершу заспівали гімн Волині. Тоді прозвучала головна пісня нашої країни.
Останньою композицією акції «Гімни миру» став гімн Європейського Союзу. Волинський народний хор співав його український переклад. Хоч акція сьогодні зібрала небагато людей, організатори і самі артисти мають надію, що гімни миру стане щорічним заходом, а співати з артистами Волинського народного хору дев'ятого травня приходитиме багато охочих.
Я, я би хотіла, щоб ми виконували, я би хотіла, щоб більше людей було присутніх.
Це треба робити, таке, нагадувати людям, що, що ми Європа.
Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Збирають ідеї про відновлення дитячої залізниці. Луцька влада показала, що планує зробити ремонт приміщень станції, платформ та запуск потяга і навіть подбати про парк, кафе і зелену сцену. Одночасно влада звертається до мешканців громади, просить поділитися баченнями щодо відновлення залізниці. Ідея може стосуватися облаштування території, приміщень, рухомого складу залізниці й іншого. Ділитися ними можна за посиланнями, розміщеними на сайті Луцької міської ради. У владі кажуть, важливо, щоб батьки з дітьми знову мали можливість проїхатися на маленькому потязі на станціях Росинка і Водограй, і щоб там знову лунав дитячий сміх. Ну а я бажаю дитячого сміху цього вечора у кожній українській родині. Нехай усе буде добре у ваших домівках. Ну а ми радимо не перемикати дванадцятий канал і стежити за нами у наших соціальних мережах. З вами була Ірина Кудря. Бережіть себе. Побачимось.